Ви коли забивали, ви не хотіли там дати такий розмах, щоб трохи порозбігалися всі, як ви зорієнтувалися? От з вашої точки зору, от як ви бачили, це якийсь тунельний зір був, що треба саме так пробивати, чи просто ну там суєта-суєт же ж була?
Ну так, боковим зором бачив, де менше гравців знаходиться, тому в той кут бив.
В другому таймі простору менше у вас було для того, щоб розганяти атаки. Ну, це пов'язано з тим, що Нива там вище грала, а от порівняйте для себе перший і другий тайм. Коли ви без м'яча, ви ж це не ви, було реально складно. Це заслуга Ниви чи просто ви не перегрупувалися от на вашому фланзі особисто?
Ну, треба, я думаю, розбирати два тайми окремо, тому що перший тайм — це була така хороша робота над помилками, якщо казати про першу гру взагалі. Тобто ми вийшли, ми добре готувалися на цю гру, і перший тайм показав, що ми можемо із таким суперником грати, який дуже мотивований проти нас. На жаль, другий тайм суперник за рахунок емоцій, довгих передач трошки збив нам, можливо, ну, не настрій. Ну, якось взяв, да, гру не то що під свій контроль, але вів гру в цьому плані. І декілька таких було періодів, що було важкувато, так, за рахунок того, що от вони бігли за рахунок емоцій і хотіли забити.